На відміну від наших сусідів, які віддавна шукали відповіді на питання, що робити та хто винен, перед українцями стояли не менш доленосні – куди ми йдемо та хто нас веде. Цей фільм – один з 20 монологів, спогади про події не такої вже й далекої минувшини, про тих, кому ми завдячуємо нові можливості побудувати справді незалежну демократичну країну. Подумки окреслюються плани на майбутнє, а ще це роздуми вголос про роль і місце України у світі. Хто ми такі, що нам треба на цій землі, розташованій на цивілізаційному вододілі?
Я переконаний, що сильна, незалежна Україна нікому не потрібна, крім України і народу України. Вчені вважають, що 20 років – це такий часовий відтинок, який дозволяє переходити від конкретно соціологічних досліджень до історичних висновків. Соціологія перетікає в історію. Це дуже принципово і дуже, дуже важливо. Для нашої країни, для нашого народу ці 20 років були унікальними, тому що за ці роки відбулася зміна суспільно-політичного ладу. Змінився статус України, яка була складовою частиною союзної держави і утвердила свою незалежність. І, звичайно, дати однозначну оцінку цьому періоду дуже важко. Звичайно, замислюєшся над цим, що відбулося. Особливо коли вік уже такий, що до цього спонукує 82 роки, це ж 82 роки.
Звичайно, те, що Україна стала незалежною державою, це в її розвитку дуже серйозний крок. Але 20 років викреслити, по суті, із життя багатьох людей, коли тільки невелика кількість сімей, яка може дозволити собі все, а третина відкинута за межу бідності, погодитися з цим дуже і дуже важко. Це для мене таке, я скажу, найголовніше відчуття, тому що 20 років – це, по суті, третина віку для пересічної людини. 20 років, по суті, викреслено. І події розвиваються так, що я, наприклад, не маю ніякої впевненості, що ми за якихось 10 років зможемо виплисти з цієї ситуації. Дослідження, які проводяться соціологами, свідчать про те, що більшість наших людей вважають, і цифри дуже серйозні, які зашкалюють за 60%, або сумніваються в тому, що ми за наступні, скажімо, 10 років до 2020 року вийдемо хоча б на рубежі кінця 80-х років минулого сторіччя, або впевнені, що ми цього не досягнемо. Це страшне. Якщо хочете, це страшне для нації. Нам просто не повезло з керманичами. Думаю, що жоден з них не мав чіткого уявлення, що робити і куди йти. Давайте згадаємо відомий вислів Леоніда Даниловича Кучми, коли його, здається, ще призначили прем'єр-міністром. Він звернувся до народних депутатів України і каже: ви мені скажіть, що будувати, і я вам побудую. Чи капіталізм, чи соціалізм, чи феодалізм, все завгодно. І такого чіткого уявлення не було і немає. Немає такого чіткого розуміння, а на яких засадах треба було реформувати державу? На яких? І суспільство. Що відкинути, що зберегти? Причому у різних аспектах. Ну, візьмемо одне. Ну, скажімо, за радянської влади існувала чітка система кадрової роботи. Чітка. Її можна критикувати. І система не обходилась без помилок. І це зрозуміло, бо кадрова робота – це робота з людьми. І людина може бути прекрасною на одній посаді і зовсім іншою на іншій посаді. Або їй посада, як кажуть, не по плечу, або вона виявила ті якості, які до якогось часу приховувалися. І ось цю систему роботи з кадрами зруйнували. У нас же такої системи, як системи, то немає. Скільки завгодно є таких прикладів, коли у міністра, скажімо, перший запис у трудовій книжці – міністр.
Такого за радянських часів не було і не могло бути. Коли на перший план висуваються такі мотиви ти наш чи не наш, як я знаю про одного досить здібного губернатора, він вже не губернатор, він зараз народний депутат України, а він 7 років був губернатором. Значить, ще при Ющенкові виникало питання, що давайте ми його висунемо на... І було сказано так, да, він хороший працівник, і сильний працівник, але він не наш. І ось виходили не з того, чи він на Україну буде працювати, чи на якусь групу, яка сьогодні при владі. Це було зруйновано. Влада весь час виходить з того, що треба у когось щось запозичити. Хоча Україна унікальна держава, унікальна, яка потребує свого підходу, власного підходу, врахування своїх особливостей. Тим паче, що трапилося так, що Україна, велика європейська держава, опинилася, і, мабуть, чи не єдина держава на континенті, яка опинилась між групами держав, які протистоять одна одній. Європа і Росія з тими, хто до неї примикає. Це унікальне становище. І для такої країни весь час коливатись між іншими і одними і другими, це дуже небезпечно. Тим паче, що якби коливання ґрунтувалося на врахуванні національних інтересів і на захисті національних інтересів, це ще це нормально. І, можливо, для України це унікальний шанс бути державою, яка може якось з'єднувати, якось примиряти оці групи, які протистоять одні. Цього, на жаль, не було. Я переконаний, що сильна, незалежна Україна нікому не потрібна, крім України і народу України. І водночас всі зацікавлені в Україні. Зацікавлений Захід. У об'єктивному протистоянні між Заходом і Росією Україна дуже приваблива для Заходу. Скажімо, якби вона стала членом НАТО, то українські танки стали б натовськими танками. І на скільки сотень кілометрів наблизились до Москви. Вони в цьому зацікавлені. Росія зацікавлена в тому, щоб Україна перебувала у сфері її інтересів. І це можна зрозуміти. Ось це вимагає так вибудовувати свою зовнішню політику, оборонну політику, яка б Забезпечувала збереження Україною своєї ідентичності, своєї незалежності і нормальні стосунки з усіма своїми сусідами. Україна, на мій погляд, більше, ніж будь-хто зацікавлена в тому, щоб блокові підходи і блокове протистояння, блокове мислення відійшло в минуле. Для нас це в цьому порятунок для України, щоб ми не були <clears throat> між тими групами держав, які протистоять одна одній. На жаль, протистояння залишилось. Здавалося б, <clears throat> реставрований капіталізм на пострадянському просторі, зруйнований Радянський Союз, його немає. Одна система, але державні інтереси, вони завжди залишаються, і в даному випадку протистояння не відійшло в минуле. Ми бачимо, що це так. І тому для України дуже важливо. Мені здається, що саме одна з таких дуже серйозних помилок нашої влади полягає в тому, що вона не взяла на себе ініціативу саме зблизити Європу і Росію на основі ліквідації блокового мислення і блокових підходів. Україна повинна була виступити з цим прапором і його нести. Ми бачимо, цим скористалась Росія. <clears throat> Процес цей пішов. Він йде дуже, дуже повільно, він буде йти довго, але він буде йти в цьому напрямку. Ми у цьому відношенні дуже, дуже пасивні. На жаль, наша зовнішня політика, ну, особливо у минулі 5 років, вона була просто бездарна. Що ми не робили, ми все робили по-дурному. Ага, нас натиснули відмовитись від ядерної зброї. Давайте відкинемо ядерну зброю. Все в Росії віддали, і ми ж не одержали реальних гарантій своєї безпеки, позбувшись третього в світі за потужністю ядерного потенціалу. Нормально це чи не нормально? Хіба розумні були керівники, які до держави, які це допустили? Бо ми бачимо, що робиться. Як ділили Чорноморський флот? Що це розумно робилось? Я не думаю, що це робилося розумно. І таких питань я міг би назвати багато, багато чого. Ми не вміємо обстоювати свої інтереси. Треба вибудовувати відносини так, щоб узгоджувались інтереси. І давайте ще одне подивимось. Розумієте, склалося так, що Декларуючи європейський вибір, курс на європейську інтеграцію, ми забуваємо про дві речі. Перше, що шлях в Європу – це передусім вибудова демократичних стандартів у нас і піднесення нашої економіки, соціальних стандартів до європейського рівня – це головне. І друге, який інтерес у Європи до нас. Ви дивіться, як ми безоглядно, по-дурному підійшли до вступу у Всесвітню світову організацію торгівлі. Значить, Ющенко тоді казав, що ми по 5 мільярдів одержуємо тільки від того, що входимо до СОТ. І потім через менше ніж через півроку, як тільки було прийнято рішення про вступ до СОТ, він дає доручення уряду, як зробити так, щоб ми менше втрачали від того, що вступаємо в СОТ. Ми на чому втрачаємо? Ми втрачаємо найбільш у агропромисловому комплексі. Що потрібно Європі від нас? Їм наше зерно не потрібно, їм наше молоко, м'ясо не потрібні. Ні. І вони нас не пустять туди. Їм потрібно що? Їм потрібен наш соняшник і потрібен наш рапс. Це те, що виснажує землю. Вони на це йдуть ось охоче. То треба ж нам на це ж дивитись. Тому треба вибудовувати і відносини з Європейським Союзом, з європейськими інституціями, не поривати з Росією. Росія ж дивиться, а яка політика України? Куди Україна? Коли приймає закон про засади внутрішньої і зовнішньої політики, і там проголошується політика позаблоковості, і кілька разів говориться про європейський вибір, і жодним словом не згадується Росія, то в Росії там вміють читати. Вміють читати. Коли робляться одні заяви, а на практиці інша лінія поведінки, то це теж враховується Росії і Росії. Не треба гратися, але у нас в крові ми такі є. Ми обов'язково повинні якось пройти, як кажуть, між крапельками. Воно не завжди... Ми хочемо когось обхитрити, а найчастіше обертається те, що ми обхитрюємо самих себе. Для того, щоб бути лідером, треба бути прикладом. Ми ж все це занедбали. Якщо ми Тільки, ну, я беру дані за 2009 рік, оскільки інші не публікувалися, якщо ми 63,3% від внутрішнього валового продукту 1990 року мали у 2009 році, якщо ми на третину відстаємо від того рівня, а за цей час Європа пішла на 35-38% вперед, про яке лідерство можна було говорити? Ми весь час говоримо: Європа, Європа, ми в Європу, європейський вибір. Але це було як заклинання. Що таке ось для мене європейський вибір? Для мене європейський вибір – це прагнення нашої держави утвердити себе з таким рівнем демократії, як у демократичних країнах Європи. Це утвердження такого суспільства, в якому люди живуть так, як живуть в Європі, працюють так, як в Європі. То хіба для цього треба обов'язково стати на коліна і благати: прийміть нас в НАТО, прийміть нас в Європу? Давайте це піднімати. Хто нам заважає розвивати демократію? Хто? Хто нам принесе демократію? Чи ми її хочемо, чи не хочемо? Ось у чому проблема. Україна втратила свій шанс бути лідером. А це заяви, що ми ось війдемо в двадцятку за 10 років, ну, я не думаю, що це серйозно. Що це серйозно. Тому втратила Україна цей шанс. І дуже прикро, що це так сталося. А вона мала цей шанс. Мала. Будувати регіональну політику без врахування можливостей регіонів, особливостей регіонів – це абсолютно пусте діло. На жаль, це в нас не враховується. У нас дуже багато про це розмов, але конкретних кроків немає ніяких. Це перше. Друге, саме стосовно регіональної політики було найменше зроблено за часи незалежності. Значить, почали з того, що з роздержавлення рад, тобто з позбавлення рад функцій органів державної влади. І потім то створювали, значить, інститут представників президента, потім його ліквідували, повертались до, значить, повновладдя влад, то знову повертались. Коли приймали Конституцію в 96-му році, це питання було найменш відпрацьоване. Коли вносили зміни до Конституції в 2004 році, зупинили саме перед проблемою, яка стосується регіональної політики. Цього не трапилось. До Конституції треба внести певні корективи.
Ну, передусім, треба вирішити питання, пов'язані з місцевим самоврядуванням і організацією влади на місцях. Це треба довести до кінця. Це треба зробити. Я вважаю, що нам потрібно посилити гарантії конституційних прав і свобод. Я вважаю, що нам потрібно в Конституції виписати деякі положення, які б розкривали зміст, що таке демократична, правова, соціальна держава. Між іншим, у демократичних країнах Європи є такі приклади, які б можна було взяти за взірець. Не переписати, у нас трошки інше, але як підхід взяти для нас. Це дуже цікаво. Є проблеми, які б слід було б відпрацювати у взаємовідносинах. Президент, уряд, Верховна Рада, центр, регіони, місцевий рівень, місцеве самоврядування. Але для цього не треба переписувати Конституцію. Для цього не треба робити нову редакцію Конституції. Треба внести зміни. А відносно того, як їх приймати, я вважаю, що треба чітко і неухильно керуватися діючим основним законом. Дуже важливо, щоб парламент був незалежним органом, законодавчим органом. Що для цього потрібно? Для цього потрібно передусім високий професіоналізм парламентарів. Для цього потрібно, щоб для парламентаря основним, головним, визначальним був закон, була Конституція. Це те, чого нам зараз не вистачає. Професіоналізм у нас доведений до майже нульової точки. У нас кілька, можна назвати, парламентарів, коли так спостерігаєш, я як пенсіонер дивлюсь там, що робиться, які дійсно розбираються в законах і які проводять незалежно від того, якої він політичної сили. У нас цього немає. Я прихильник все-таки демократичних форм правління, які переважають в Європі. Європа все-таки в основному це країна парламентської демократії. Я вважаю, що це потрібно у нас. Тим паче, до цього мене до такого висновку спонукує і практика 20 років. У нас за всі роки практично президентська посада, інститут президентства не слугував об'єднуючим чинником і <clears throat> моральним авторитетом. Чи, можливо, нам просто не повезло на керманича. І ще, що всім президентам не вистачало влади.
Мене тенденції до авторитаризму дуже непокоїть. Ось чому я і є прихильником саме демократичної форми, саме парламентської форми правління. Але при цьому, якщо залишати президента, то це має бути символ нації, людина, яка має чітко визначені повноваження такого більше представницького плану. <clears throat> Венеціанська комісія, між іншим, коли робить зауваження на наші проекти Конституції, зміни до Конституції, звертає увагу на те, що у нас є дуалізм виконавчої влади. Ну, в Конституції сказано, що Кабінет міністрів є найвищим органом в системі органів виконавчої влади, а президент фактично наділений повноваженнями органу виконавчої влади, і тут теж виникає питання. Я вважаю, що від цього треба відійти. Тому <clears throat> на якийсь час, можливо, і слід було б зберегти інститут президентства, але з дуже обмеженим повноваженнями. Думаю, що це пішло б на користь справі. Але за всіх умов треба, щоб парламент був все-таки дуже професійним. А для цього потрібна нормальна система виборів. Ми, на жаль, перебуваємо зараз у такому суспільстві, яке настільки, ну, пробачте на такому слові, дуже поганому, прогнило, що, ну, сподіватись на те, що ми швидко вийдемо із цього стану, дуже, дуже важко. Величезна корумпованість, величезна заангажованість, величезне прагнення використати парламент в особистих цілях, що ще, мабуть, буде спрацьовувати якийсь час, поки ми не подолаємо цю корупцію, про боротьбу з якою більше розмов, ніж фактично такої реальної боротьби. Була б політична воля, але я не впевнений, що вона є, ця політична воля. Політична. Ми бачили, як антикорупційні закони приймалися. Хіба треба було, щоб вони тільки з 1 липня цього року набули чинності? Хіба важко було виписати? Хіба повинно бути предметом якихось гострих дискусій? Чи треба, щоб показували доходи не тільки чиновника, що і його дружина, там близькі, близькі, близькі родичі? Які були дискусії, а кого записати до близьких родичів? Щоб подолати корупцію, треба подолати її передусім у найвищому ешелоні. Якщо керівник корупціонер, то зайве сподіватися, що буде інакше під ним.
Як держава відбулася Україна, але говорити про її реальну незалежність дуже важко. Ну, я б хотів все-таки бачити Україну через 20 років нормальною, демократичною країною, в якому рівень життя людей був співставний, скажімо, з нинішнім рівнем життя у європейських країнах, з дуже високим рівнем демократії, свобод людини, з високими моральними, етичними нормами, які мають суворо дотримуватися в державі. Я цього дуже, дуже хотів би. Дуже хотів би. В моєму розумінні національна ідея – це велика мета, амбітна мета, яка б була спроможна об'єднати народ країни і реалізація якої вивела б Україну в коло авторитетних, розвинутих держав світу. На даному етапі мені здається, що такою метою могла бути реалізація ідеї про перетворення України на провідну державу в центрі Європи.